Десь в кінці березня Валера Мелетенко з Зарічного, він переправив нашу Д Р Г, сім чоловік.
Угу. Угу.
Вони взяли їх у плен, русських, чотири чоловіка, переправили в Зарічне їх, де їх далі відправили, ми не знаємо. О, а потім до його підключився Вітя Левшиць, теж житель Зарічного. Ну, а потім, коли вже з Архангельська пішли масово люди, понімаєте, ну як масово, вже ну, не один іде, не, не, не два на переправу, як у нас в народі кажуть. Тоді я свою лодку ніс на річку і працювали ми квітень, будемо казати так, масово пішло десь із сьомого квітня.
Угу.
Оце самий важкий місяць був квітень. Люди, саме більше ми переправляли за один день сто двадцять три чоловіка через річку. Це двома лодками.
Угу.
І я ще, я казав вже і хлопцям, кореспондентам, що велике спасибо е, голові фермерського господарства Ольвія, Безверхньому Петру Євгеновичу, е, який виділив трактор, камазовський прицеп, трактор Фендт, і вивозив із Зарічного в Орлово людей. Тому що тоді було бездоріжжя, дощі йшли, а там степи, там нема ніяких дорог, ну просто польові дороги.
Угу.
І це вивозили людей. По сімдесят, по вісімдесят чоловік, по сто чоловік у прицеп. Ну скільки людей набиралося. І велика подяка жителям Зарічного. О, людей на ніч ложили, ну як, спати, топити, їсти, це все. Староста в їх молодець, Тетеря Олександр Валентинович, він займався цим, безпокоївся. Ну і травень місяць, це йшли люди багато. Високополя, Ольгино, Новопетровка, навіть з Новоніколаївки було п'ять чоловік за весь період, тільки п'ять чоловік. Ну, вітілі трудно було вибратися там. Ну, хто хотів, той, той вибрався. А це? А так, ну, ми прикидали, ми зразу считали, Віктор считав. Те, що він насчитав, тисяча чотириста вісімдесят три, а тоді бросили считати. О, в общем, десь іменно біженців переправили дві тисячі двісті, дві тисячі триста, ну, таку, в таких пределах, ну, за дві тисячі. О, а ці, що їздили по гуманітарку, там, пом-, ну, помагали, тому що зразу ми самі носили, розумієте? Зразу підвозили, тоді носили, а носить кілометр чи більше згори там зернотоку. Кажу жителям, ну, Архангельська, кажу, хочете? Давайте, я ж не, не желізний, хлопці, мені шістдесят три роки вже. О, я ж не, не желізний, тоді стали то ходити. О, ну і таких ми переправили, що в Зарічне, із Зарічного чоловік, ну, до сімсот, вісімсот, ну, так ми їх не считали. А іменно гуманітарної допомоги, що держава виділяла, Ну, хлопці, тонн десять. Їх ніхто не считав, привозили по сто ящиків, по вісімдесят, по-разному.
А лодка це на веслах у вас чи? На веслах?
Да, на да.
Ви, ви на своїх руках це ви вивезли все.
Да.
Ви вивезли три тисячі людей.
Ні, ну я не сам. Я не сам, да, да.
Ну, ви не сам, ну, ну але ви вивезли.
Да. Ми, ми втрьох, я ж кажу, ну Валера уїхав, трохи його батько пожилий, почав боліти, вісімдесят два роки діду. О, Валера уїхав, і хлопчик маленький, дванадцять років теж, допомагав людям, розселяв, ходив, виводив на зерноток, дванадцять років хлоп'яті, таке.
А зараз ви там живете.
Ну, я, я в Архангельську, да.
В Архангельську живете, і ви, у вас лодки вже нема.
Немає. Побили.
Немає лодки, да?
Там нам, нам їх десять штук побили. Воєнні привозили лодку, місцеві давали, Ваня Дмитренко дав нову, нову зовсім сумки упаковку, вже ні разу не накачувалась.
Угу.
Ну, і вона дев'ята пострадала в нас.
Угу.
А тоді десята. Мені задавали вопрос, ну, як ти насмілився? Кажу, ну не я, не ти, не другий. Ну комусь однаково щось треба було, понимаєш? Да, я відправив свою внучку, сина відправив, тому що дівчинці дванадцять років.
Угу.
Комусь треба було робити.